Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Продовжуємо рубрику весняних смачних салатів. Цього разу це буде салат з цвітної капусти. Полюбляю її в будь-якому вигляді, навіть просто в сирому. Але сьогодні буде дуже яскравий, дуже цікавий салат. Тому запасайтесь цвітною капусточкою. Суцвіття розбираємо, водичка вже кипить, бо її потрібно бланширувати. Додам сіль, хай ще підкипає. А поки що розберемо на суцвіття цвітну капусточку. Ось на такі невеличкі порційні суцвіття. Так, відправляємо в киплячу підсолену воду на одну хвилинку. От все це. В мене тут десь грам п'ятсот, тому гарна порція салату вийде. Одна хвилинка, бланшируємо і дістаємо. А, кипить. Хвилинку прокипіло. Дістаємо до салатничку. А можете, як і брокколі, під холодну воду, але, в принципі, час є. Тож я достаю до салатника. Дістали. Є. Далі. Далі морквочка. Морквочка, все просто, вітамінна морква, терка для корейської моркви. Натираємо. Морквочка. Соломкою пішла. Тепер в мене перчик жовтий, бо червоного не знайшла. Але тут на ваш розсуд або жовтий, або червоний, також нарізаю соломкою. Ось такою тоненькою, довгою соломкою. Перчик. Наступний компонент. Гляньте, як це вже яскраво і гарно. Так, є. Цибулька у мене фіолетова. Пір'ячком. Моїм улюбленим пір'ячком. Так, і цибулька. Так, є. Зелень в мене петрушка. Для тих поцінювачів кінзи можете взяти кінзу, але цього разу в мене петрушечка. Дрібнемо.
Гарненько, гарненько подрібнили. Сюди. Є. Все, основні компоненти ми з вами відпрацювали. Що тут у нас? Цвітна капуста, морква, перець солодкий, цибулька і е, зелень, петрушка в мене. Далі паприка. Додаємо паприку. Можете додати паприку копчену, соєвий соус. Ось так гарненько. Коріандр. Коріандр я люблю зернятка. Зернятка я завжди, хто вже за мною спостерігає, перетираю в ступці. Зроблю це і цього разу. Коріандр. Є. М-м, мені щось уже це здає, дуже схоже на корейську таку, знаєте, морквочку. Вже ці всі аромати. Сіль в мене з травами. М-м, клас. Суміш перців, звичайно. І часничок. Часничок ви можете, часничок на часникодавки, а я подрібню ножем. Декілька зубчиків. Подрібнили часничок сюди, в центр. Тепер родзинка нашого салату. Що ми маємо зробити? А тепер а, ми маємо нагріти олію. Я використовую оливкову, але можна використовувати і звичайну соняшникову. Прогрію, доти не з'явиться пар над олією. Все інше покажу згодом. Обережно, щоб сюди водичка не потрапила. Прогрію одну хвилинку. Як бачите, димок над олійкою пішов. Ось тут треба бути дуже обережним. І тепер цією олійкою заливаємо чесничок. Це за принципом, якщо пам'ятаєте, корейської морквочки і бурячку. Дуже обережно, щоб посуд не тріснув.
Ось так. Можеш поки стопнути. Все це ретельно тепер перемішати і об'єднати. Ось такий весняний салат, пісний, наголошую, повністю пісний салат я приготувала з цвітної капусти. Дуже яскравий за принципом корейської, корейських овочів, тому його можна зберігати в холодильнику декілька днів. А я вже хочу це скуштувати, бо це неймовірно пахне. Так, альденте має бути капусточка, вона ще має бути лишатися хрусто-, хрусткою. Угу, так і є. М-м. Свіжа морквочка. М. Дуже круте поєднання. Також яскраве. Обов'язково приготуйте. Лайк, підписочка. Ну, ви знаєте, коментарі, бо я завжди радію, коли ви мені пишете. Ну і повертайтесь, бо я на вас чекаю. Це дуже смачно.